Всім привіт, друзі! Така от локація. Ось бачите, яка дорожка. Єлі пробрався сьогодні. Машиною не проберешся. Вон приборчик зараз розложу. Ось така посадочка, дорога. Вон туди я буду вперед йти. Траплялись тут монетки неодноразово. І ліс. Вон ліс є. Ну, в ліс не знаю, там скільки не ходив. Пусто в тому лісі. А по дорозі буває трапляються і непогані монетки, до речі. Сьогодні, бачите, після дощу так повимивало. От все це діло. Дорога ще мокрувата, але тут така глина, пісок, в принципі, копати буде нормально. Внизу трохи, як їхав мопедом, єлі пробрався, така калюжа немаленька. Але от такий от фронт роботи на сьогодні. Ну, можливо, якщо тут нічого не буде, там за годинку, то переберуся трохи з краю, попід лісом походжу, попробую. А так, будемо тут копати. Так що всім гарного перегляду. Погнали копати. Знайшов непоганий сигнальчик. Гарно сигналить. Ну, зараз попробую копнути, побачити. Вітер такий тут на поле трошки вийшов сюди. Дорога без посадки. То так вітер трохи задуває, друзі. Задуває. Ну що ж там було? Цікаво. Вже десь викопав щось. А що? Зараз буду дивитися. Зараз будемо дивитися разом, що там я викопав, не знаю. Що воно може бути. Ну щось пишіть гарно. Ще не знайшов. О, є. Бачите, ось, друзі. Є монеточка. Єсть. Ну, правда, не та, що хотілося би, але, тим не менш, монетка на дорозі є. Це ходячка 10 копійок. Рік. Не бачу, який там рік. Друзі, ну, коротше говоря, 10 копійок України, ходячка. От.
Ось така. 2006 рік, друзі. Така монітосина вириваю. Ну, приємно, забираємо в хабарниці до кількості. Пойдет, побачимо, що вдасться сьогодні накопати. Ого, такий вітер розійшовся. Так що вибачайте трохи за вітер. О, така знахідочка в онлайнчику копнув. Ну, гарно, гарно дуже сигналила. Не будемо гаяти часу, погнали. Випадає монітосик. Дивимось, ось такий от. 15 копійочок рамочник. Радянський Союз. 1900 якісь роки. Зараз не видно, бо грязнувато. Ну, буду протирати, потім вставлю, покажу. Якісь там 1955 чи 45, якісь десь в такому ракурсі, друзі. Ну, монітосик забираємо. Йдемо далі. Можливо, ще щось дорога дасть якихось монітосиків. Будемо йти, будемо дивитися. Погнали. Знаходжу, друзі, ще таку знахідочку. Ось такий от штуковина, якийсь піптик такий. Думав, що від джинсів, там від сучасних, але ні. Якесь таке воно тут грубе щось, а тут плоске. Ну, не знаю, можливо, хто знає, підскажіть, що воно таке може бути. Ну, заберу, подивлюся, відчищу, можливо, якісь написи будуть. Коротше, буде видно, забираємо, йдемо далі. Ще, глядачі, монітосіна випадає, таких 15 копійочок. Вітер такий, друзі. Щас трохи заховаюсь. 1961, 15 копійочок. Радянщина, нічого цікавого, але для кількості пойдет, друзі. Забираю і йду далі. Глядачі, щось цікавеньке надибав. Дивіться, ще навіть не викопав. От. Відгорнув і дивимося. Бачимо, щось зеленіє, друзі. Щось зеленіє, ще навіть не відкривав. Щось цікавеньке. Щось цікавеньке. Зараз буду діставати так. При вас, щоб все було видно. Що це воно таке у нас? О, трошки зігнута вона, ця монета. Але що за монетос? Хто його знає. Коротше, зараз відчищу трохи, друзі. Покажу, бо не можу зрозуміти, чи то воно царизм. Ну, зелена, значить царська якась. Щас трошки промию, друзі, покажу. Ось так от. Зверху з самого лежала. Ось. Ну, це вже цікавіше стає. Трошки донизу спускаюся тут по дорозі. От, прямо вже аж під кукурузою такого от знайшов. Але ще є де походити. Ще годинку, думаю, побігаю.
Не знаю, чи куди вона та йшла дорога, ну, тим не менш, друзі, щось дає. Зараз промию, покажу. Відтер я цю монетку, друзі. Коротше, думав спочатку царизм, потім думав срібло, але дивлюсь 1930-й, двушка, але такий стан зелений, незрозуміло. Ну, тим не менш, для кількості пойдет, монетосик, дзвеніла класно. От. Є ще на дорогах. От я проходив уже з здоровою катушкою тут ходив по цій дорозі. От. То були монети теж і царські попадалися. А це трошки нижче спустився, то теж поперли монетки трошки. А там, де ходив, видно, все вибив, ні одної не знайшов. <laughs> Все-таки гарно пройшовся. Але все-таки ще є клапоть дороги. Буду ходити, надіятись, можливо, випаде щось таке цінніше, красивіше. А поки що так, до кількості беремо. Друзі, отаку ямку роздовбав. Думав, що желізо вже. Думаю, ну хороший же ж б'є сигнальчик, все. Ну так сказати, в дорозі тверда. Ну, штика немає тут, звісно. Але тим не менш дивимось. Вон ще відбиточок від монетки залишився, бачите? Вон. Це ж треба її аж куди затаскало за такий час. І ось випадає монетос. 5 копійок, друзі. Радянщина, 43-й рік. Ну, така монетка приємна. Коцнув я її лопатою, я вже думав, що залізо якесь буде. От, то вже, коротше, думав, що якась шмурдячок якийсь. А тут попадається такий монітосик. Клас. Забираю по-любому. Класненька монетка. Приємна, здорова. Ось так. Це мене вже радує. Пішли трошки монетки, пішли. Є непоганий сигнальчик, друзі. Ось б'є. 90-91. Ну, зараз спробую копнути. Побачимо, що воно з цього вийде. З цього онлайна. Ну, може бути і пробка. Це таке діло. Це діло таке, друзі. Але будемо надіятися, що щось. О, вже викопав. І що ж воно там? Монітос чи шмурдячос? Щось не бачу, що воно, де воно. Не бачу. Хоч убий, не бачу. Тут нема.
Ну, вже в руці. В руці, друзі. Але що? Щось випало. Ось. Алюміній. А било класно. Ну, не вийшло вдруге викопати онлайнчик монетку, але будемо надіятися, що ще випаде в онлайні монітосик. Погнали. Попадається ось така от мушкетна пуля. Куля. Ну, кажуть на неї, якби козацька, з таким от хвостиком. От така мушкетна пуля попадається мені. Звідки вона тут опинилася, це на дорозі, я не скажу. Ну, тут отак от текло все. Друзі, отака от локація. От. Не знаю. Але тим не менш заберу. Цікава штуковина. Хай буде. Положимо до хабарниці. Є ще монітосик, друзі. Щось маленьке, що воно? А, це копієчка. Одна копієчка радянська. Ну, радує копійками ця дорога. Ну, щось після реформи, щось таке. Ті 60-ті роки. Коротше, таке, нема що показувати, але до кількості пойде. Одна копійочка СССР, друзі. Прикріплю фоточку, подивитесь тоді. Не хочу зараз її терти, нема що тут показувати, в принципі. Але так, для кількості, щоб в кінці показати, скільки монітосиків можна знайти на дорозі. Візьму, візьму. Пробую, друзі, ще один онлайнчик. Гарний сигнальчик, друзі. Зараз буду копати. Пробуємо, що воно з цього вийде. Опа. Зараз побачу, що воно там таке. Алюміній. Ну, ще не викопав. Ну, вже десь близько. Вже десь близько. Ще не викопав. Що, невже так глибоко лежить? А, воно вже бачу, напевно, якась алюмінина. Ага, да, алюміній шмурть. Друзі, така ямочка невеличка, дивіться.
Сигнальчик просто обалденний. Ну, сейчас будемо дивитися, що воно випало. О, бачу вже монітос. Друзі, є. Це срібло. Це срібло. Це срібло, друзі. І що за срібло в нас попадається? Це срібло, друзі. Срібельце. Це вже мені подобається. Зараз будемо дивитися, що воно. Напевно, ще й царизм якийсь. Так, царська. Царське срібло, друзі. Клас, зараз протру, покажу вам. Не перемикаємося. Ось так протер трошки і стан просто шикарний. Відмиється, прикріплю. Тут і ззаді вона класна вся. І спереді 1913 рік, друзі. Ну, відмию, покажу. Ось така от. Ось така монетосіна, друзі. Ось щось не фокусує. Ще навіть не зарив ямку після того срібла. От, буду заривати по-любому. Якщо бачите, я все зариваю, всі ямочки. І такий, думаю, метр на метр пропікаю тут біля цього срібла. Знаєте, як воно завжди думається, що щось ще може бути. І ось прямо на поверхні знаходжу. Бачите, монетосик. 5 копійок Україна. Ось таких 5 гривників. Прикольно. Прикольно. Клас. Ну що ж, друзі, ось така от хабарничка вийшла. Десь біля 3 годинок ходив по цій дорозі. Просто час так зайняло, що все просто копав, проволоки багато, фольги багато. Ну, дивіться, я думаю, результат чудовий. Срібло є, монітосів вистачає. Ну, такого щось супер-пупер то й немає, але тим не менш, ось така порадувала срібна монеточка. От. Ось ще почищу ці всі монетки, потім сфоткаю в кінці вже відосика вставлю десь на вставочках. Ну, такі різні мідяшки там. От така от вийшла копанина, друзі. Непогано. На сьогоднішній день, літо, я думаю, результат більш чим достатній. Так як їздили, бувало, в ліс, було ще гірше. А так пройшовся по дорозі, комарів немає. Погодка, в принципі, нормальна, вітерець. От, якось так, друзі. Все. Всім до побачення, до зустрічі.